Дивлюся зараз Кіа Спортедж дванадцятого року, повний привід. Стосовно повного приводу, там все сухо, задній міст все в порядку, там передивився, не так як на інших авто. Лобове скло ще оригінальне стоїть Kia, видно. Взагалі нічого не фарбоване, ні по кузову, ні по пластику, там нічого не знайшов, щоб щось було фарбоване. Є такі невеликі косметичні моменти, ось значок Kia обліз, резинка ось потріскалась, порвалась і треба просто поміняти. Трошки під'їдає резину внутрішню сторону, треба розвал срочно зробити. По косметичним таким ще, ну, трошки пластик затертий, але на машині сто сімдесят тисяч пробіга, має бути щось затерте. Ну, видно, що сто сімдесят, не в ідеальному стані, ось тут трошки пленочка обдерлась. Ось так. Якусь хімчистку, поліровочку треба зробити. Фари і задні фонарі всі цілі. Порипує водійська дверка. Ось такі трошки ржаве. Непогана комплектація, клімат-контроль, така простенька мультимедіа, правда. Кондиціонер дує, але дуже слабо, не, не сильно холодить. Такий трошки підтертий руль з регулюваннями мультимедіа і круїз-контроль. І hands-free система із мобільним телефоном, можна підключати і розмовляти по телефону або музику там слухати і так далі. Камера заднього виду виведена на е, зеркало заднього виду. Немає окремого монітора, а просто ось в зеркалі. Ось такі є там декілька сколів таких невеликих по капоту. По двигуну все сухо. Е, єдине, що в одному місці там над помпою, як завжди в їх буває, десь трошки починає сочитися масло. Він буває то пропадає, то є там такий трохи неприємний звук. Думаю, що на, на камеру буде чутно. Провів діагностику, знайшло помилки по двом заднім датчикам по парктроніку. А так все чисто. Зараз покажу.